Вчора було 108 кандидатів. І для того, щоб прийняти рішення, хто є найбільш достойним, їх треба було заслухати. Тобто я висловлював з такою пропозицією, вона навіть не була поставлена на голосування. І, відповідно, ми, делегати, не бачили, за кого ж голосувати. Там за 5 осіб, я, допустим, знав 2 чи 3 осіб, інших я не знав. І загальна та інформація, яка міститься в їхніх там резюме, вона не дає відповідей на питання, що з себе представляє той самий кандидат. І, звичайно, якби наступний розвиток подій дає можливість дійсно підозрювати, що є якесь певне маніпулювання, тому що ніхто не знав про людей, а потім певна кількість людей набирає практично однакову кількість голосів від 140 до 160, плюс помножено на ті ж самі слухи, що начебто є списки, які вказують, за кого саме голосувати. І це все знову ж проблеми того, що ми відійшли від виконання вимог закону про прокуратуру щодо проведення конференції. Був би чітко записаний регламент, де було записано, що кандидати мають виступати, відповідно, для них має бути визначений час, де мають бути всі інші процедурні моменти прописані, воно би не створювало тих підозр, які існують. І, відповідно, за кандидатів, щоб набрати там 150-160 голосів, як нас зараз лідери набрали, то їх повинні знати з інших областей. А для того, щоб їх знали з інших областей, вони повинні виступити і переконати тим людей, що вони дійсно варті на цю посаду. Виступів не було, яким чином вони переконали інших людей, мені не зрозуміло. На мою думку, підстави для оскарження рішень Всеукраїнської конференції вони вже наявні. Тобто, виходячи з того порушення процедурних питань, неприйняття регламенту та інших там багатьох моментів, тобто вже є підстави, і це знову ж створює проблему, тому що дійсно може бути оскаржене, якщо буде скасоване, то ми отримаємо ситуацію, коли не буде цих органів самоврядування і жодних питань щодо призначення, переведення вони вирішуватись не будуть. Ми могли цього уникнути однозначно, але не пішли цим шляхом. Це все-таки переконаю, що дійсно воно призвело до якихось результатів неналежних, або підтвердяться ті ж самі розсилки про зобов'язання голосувати за певних кандидатів, то, звичайно, таке рішення необхідно буде оскаржувати, щоб це дуже важливі ці органи прокурорського самоврядування не були ручними.